Добрий день, студія. Е, Останній відосик по Карапітеку. Бій на три позначки, відос заради відоса, або, як е, можна це сказати, щоб вам було під що попить каву зранку та поснідать. Такий турбований бій на Енську, де ми залутали три позначки. В принципі, нічим не цікавий дефолтний бій на Карапітеку. По сетапу бачимо, що дуже дофіга Х П, аж тридцять дві тисячі в кожній тімі. Є і мауси, і сімсот п'ять в сетапах, і тайпи хеві. Взагалі дурдом. С Т дуже мало, я один із них, та дві Л Т. Немає бутилок, тому я можу взяти собі спокійно копи і поїхати на дев'яту та нульову лінію, контрить Л Т, дамажить їх, висвічувати С Т, тим часом, тим самим чином фармить собі асіст, тому що мені залишалося тут нуль чотири десь до добиття позначок. І асістом це зробити куди простіше, ніж просто чистим дамагом. Чистим дамагом це ви можете скатати, як показує досвід, на Ріночеронте. І п'ятдесят боїв, щоб добити там три відсотки. Агресивно ми під'їжджаємо до цих кущиків. У нас тут хоче дуже сильно постріляти Т сто Л Т. Йдемо з ним в розмін триста на чотириста. Не дуже такий розмін, але, знаєте, для Т сто він ще гірше. Життя його нічому не навчило, тому він отримує другу тичку вже на халяву. І я просто під'їжджаю до цих кущиків, повисвічувати, можливо, якихось ПТшок, які залишилися, це бабаха. Але так як це здоровенний сарай, який видно з космосу, як велику китайську стіну, так само і бабаху видно на всіх мапах. Я розумію, що на зелені грають тільки два танки: це Т сто Л Т та Р Х М. Р Х М, як ми бачимо, з клана Макдак. Зараз йдуть маневри, такий, знаєте, задротний клан, тому пацик скіловий. І наша задача просто його просаджувати по Х П, не давати йому активно грати, і тим самим ми будемо створювати перевагу не тільки для себе, а й для своєї команди. Агресивніше під'їжджаю в рельєфах, тому що дві Л Т нам, знаєте, не супротивник. Наш супротивник — це Леопард і сто двадцять один Б, які можуть просто нажати кнопку W і нас приспустить на землю. Даємо мотичку Леопарда одну, даємо другу. Ви спитаєте, як я не засвітився? Не засвітився я тому, що його оглядова точка вже до того часу встигла заїхати за ялинку. Добрий постріл даємо ми по Р Х М-ки. Віддаємо фул барабан. Можна було б цього не робити, але вона мене трошки цим збісила, що вона не отримала дамаг.
І тим часом ми уходимо в КД. Позиційно стоїть сто двадцять один Б, стоїть на місці Леопард. Місто наші вже проносять. Я розумію, що треба вже в цьому бою щось робити. Висвічуємо ми РХМ-ку, яка там на задніх рядах пасеться. Нафармили сімсот асісту. В принципі, окей. Зарядили вже три снаряди, третій вже ось-ось докидешиться. Шкода, що тут немає, як в Ріночеронте, знаєте, цієї звор... механіки, коли ви, якщо не дозарядили снаряд, то попередній заряджається, заряджається швидше. Тут, якщо ви не дозарядили останнього снаряду там нуль нуль дві секунди, то ви все одно будете заряджати вже два снаряди з повним, з повним штрафом, так сказати. Тим часом ми дали в сто двадцять один Б дві тички, одну тичку в Леопарда того ж таки, і їдемо просто кидешимося. Не світила ще бабаха, це єдиний фактор, який мене стримує, щоб роз-, роздати барабан, тому що саме стільки мені не вистачає, щоб дофармити відмітки. Бабаха в інфі, тяжики засейвились, Маус не пікає, тому ініціативу беремо в свої руки і пікаємо на борт сімсот п'ятого А. Можна було б тут не отримувати тичку, знаєте, але вже очі червоним загорілись, тому що остання тичка, щоб добити відмітки. Танкуємо ще від Мауса, і ось саме ця тичка приносить нам три відмітні позначки. Вороги сипляться, тому що дуже багато союзників. Я думаю, тут вистачить, не вистачить мені часу, щоб закидешитися. шість секунд залишається, бачу, що ХП тає на очах, тому сенсу немає, і добираю шотного хевіка на цьому бій. Закінчується п'ять хвилин, турбач, але тим не менш шість з половиною тисяч суми ми з вами зібрали, зафармили відмітки. Дякую, що дивились, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Любіть свою маму, не тільки свою. З вами був ZeeGrain. Зустрінемось у нових відео.